В дев'ятнадцятому столітті в літературі точилися суперечки навколо постаті легендарної української поетеси, співачки Марусі Чурай. Одні стверджували, що вона історична особа і приписували їй авторство багатьох популярних пісень, інші заперечували і те, і інше. Дискусії тривають і донині. Хто ж вона, Маруся Чурай? Витвір народної фантазії чи історична особа?
Усе, що стосується Марусі Чурай, межує з легендою, вельми цікавою і захоплюючою. Перекази про легендарну українську дівчину цікавили багатьох поетів, прозаїків і драматургів. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році російський драматург Шаховський видав історичну повість «Маруся малоросійська Сафо», використовуючи розповіді і зібрані матеріали Григорія Квітки-Основ'яненко. На основі народних переказів написані художні твори «Чарівниця» Левка Боровиковського, «Розмай» Степана Руданського, «Ой не ходи Грицю» Михайла Старицького, «У неділю рано зілля закопала» Ольги Кобилянської та інші. Яким же змальовується образ Марусі Чурай у художніх творах письменників, дослідженнях істориків, якщо брати до уваги, що всі вони користувалися народними переказами та легендами?
Після смерті Гордія Чурая його дружина Горпина залишилася удвох із дочкою. Полтавці оточили їх теплотою і увагою. Цьому сприймали обдарованість Марусі. Дівчина з чарівною зовнішністю і добрим серцем мала гарний голос, складала і чудово співала пісні. Часто навіть у розмовах викладала свої думки віршами.
Письменник Шкляревський за портретом Марусі Чурай, який він бачив у Григорія Квітки-Основ'яненка, так описує легендарну співачку. Маруся була справжня красуня, суто в українському стилі. Дрібненька, трохи худорлявенька, струнка, як струна, з маленьким, але рельєфно окресленим під білою сорочкою бюстиком, з привабливим виразом ласкавого матового кольору засмаглим личиком, з карими очима під густими бровами й довгими віями. Голівку дівчини покривало розкішне, чорне, як смола, волосся, заплетене у широку косу до колін. Чарівність дівчини довершував маленький ротик з білими, як перламутр, зубками, закритий, мов червоним маком, рожевими губками.
Певна річ, із такою чарівною зовнішністю, маючи від природи життєрадісну вдачу та вміючи складати і співати пісні, дівчина подавалася місцевим парубкам. Серед них і виділявся реєстровий козак полтавського полку Іван Іскра.
Іван Якович Іскра був сином гетьмана Якова Іскри Острянина і батьком полтавського полковника Івана Іскри. Козак Іскра був людиною мовчазною і похмурої вдачі, виняткової правдивості та благородства. Він палко кохав Марусю Чурай, хоча ніколи не відкривав їй своїх почуттів, бо знав, що її серце належало іншому, молодому козаку Грицю Бобренку.
Гриць Бобренко був молодшим братом Марусі, високий на зріст, з русявими кучерями і карими очима. Він вигідно відрізнявся від Івана Іскри. Сама Маруся так і говорила про нього. Карі оченята, котрі я любила, його русі куди я б позолотила. Людина слабовільна, безхарактерна. Гриць перебував під великим впливом своєї матері, яка й чути не хотіла про одруження сина з Марусею. Вольова і корислива жінка хотіла Грицеві за дружину племінницю полковника Мартина Пушкаря, дочку осувала Федора Вишняка.
<clears throat> Навесні у тисяча шістсот сорок восьмому році почалася визвольна війна українського народу проти польської шляхти під проводом Богдана Хмельницького. Піднявся на боротьбу з польськими поневолювачами і Полтавський полк, у якому служили Іван Іскра та Грицько Бобренко. Для Марусі розлука з коханим була тяжким ударом. Очевидно, тоді вона і склала чудову пісню «Засвіт стали козаченьки».
Сумуючи за коханим, не маючи від нього жодної звістки, дівчина пішла до Київської Печерської лаври, щоб у молитві зазнати заспокоєння. Почуваючись самотньою в чужому місті, вона складає одну з найкращих своїх пісень, у якій з великою силою відчуває душевний біль. Це пісня «Віють вітри, віють буйні».
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться, а як болить моє серце, а сльози не льються.
Не знайшовши втіхи в молитвах, Маруся повертається до Полтави.
Восени у тисяча шістсот сорок восьмому році бойові дії тимчасово припиняються, і козаки, скориставшись перемир'ям, повертаються додому. Маруся з нетерпінням чекала Гриця, але він не з'явився. Якось вона зустріла Івана Іскру і запитала в нього про свого коханого. Хлопець сказав їй правду. Гриць скорився волі матері і одружився з Галею Вишняк. Маруся спочатку не повірила цій жахливій новині. Вона вирішила, що Іван навмисно обмовляє Грицька, щоб відвернути її від нього. Але згодом сумнів розвіявся. Вона впевнилася, що це правда.
Вона кохала Гриця. Життя без коханого не мало для неї жодного сенсу. Нещасна дівчина не знайшла в собі сили забути його. У відчаї вона кинулася з греблі в річку Ворсклу. Її врятував Іван Іскра. Він витяг її з води непритомну Чураївну, приніс додому, а потім тривалий час разом із матір'ю доглядав.
Якось восени подруга Марусі, дочка полтавського старшини Меланія Барабаш, улаштувала вечорниці. Була на цих вечорницях і Чураївна, яка, очевидно, мала надію побачити там Гриця. І справді, він прийшов, та не сам, а з молодою дружиною. Саме ця зустріч сколихнула палку натуру Марусі. Ревнощі, ображене дівоче самолюбство, згадка про нещасливе кохання, про нездійснені дівочі мрії – усе це завирувало в її душі.
Бажаючи причарувати хлопця, повернути його любов до себе, дівчина дала йому випити заздалегідь приготовлене чар зілля, та не розрахувала. Гриць випив за велику дозу, яка стала для нього смертельною. Маруся була в розпачі. Вона розуміла, що не приворожила, а загубила свого коханого.
У пісні «Ой, не ходи Грицю», яка з'явилася, напевно, після цих подій, авторка докладно розповіла про свою трагічну зустріч із коханим. І в той же час туга за Грицем переповнювала її душу. Коли померлого принесли до церкви, туди прибігла сповнена відчаю Маруся. Вона кинулася до труни, цілувала небіжчика і, riдаючи, розповіла про свій злочин. Марусю посадили. Незабаром мав відбутися суд. У день страти у досвіта на центральному майдані Полтави почав збиратися народ. Невдовзі під'їхав віцець засудженої, і два кати витягли на поміст майже непритомну, закуту в кайдани Марусю. Писар почав читати вирок. У цей час через натовп на змиленому коні прорвався вершник іменем Богдана Хмельницького. Він зупинив оголошення вироку і вручив писарю гетьманський універсал, у якому було сказано: У розумі ніхто не губить, кого щиро любить, а тому наказую зарахувати голову полтавського урядника Гордія Чурая, відрубану ворогами нашими, за голову його дочки Марусі Чурай. На пам'ять про героїчну загибель батька, заради чудових пісень, що вона їх складала. Надалі без мого наказу смертних вироків не здійснювати.
Немає достовірних даних про смерть Марусі Чурай. Є тільки кілька версій. За однією, вона відразу після помилування пішла на прощу в Київ і там померла на одному з монастирів. За іншою, повернулася додому, хворіла на сухоти і померла на самоті. Мати пішла за межі вічності невдовзі після помилування доньки. Та для українського народу Маруся не вмерла. Вона продовжувала жити в своїх піснях, у творах про неї, створених майстрами художнього слова.